Thank you very much. Mr. сьогодні ми продовжуємо працювати у Франції в Парижі. Відбулися зустрічі з урядом, з керівництвом Міністерства закордонних справ, з керівництвом комітету питань закордонних справ і безпеки Сенату і з керівництвом комітету закордонних справ національної асамблеї. Ми маємо забезпечити об'єднання Європи, тому що окремі країни продемонструють. Невизначеність і щодо мирного процесу припинення війни, підтримки України і інтеграції України в Європейський Союз і в НАТО. Ми маємо обов'язково координувати свої зусилля з президентом Франції, тому що на нього покладається зараз непросте завдання лідерства забезпечення. Можливого розміщення військового континенту на території України, підтримка позиції для переговорів з американськими партнерами. Ми не зупинимося. Інтереси України для нас пріоритет. Але мене сьогодні попросили прокоментувати ту ганебну, дрібну історію, яка відбулася в українському парламенті. Перше. Всім, хто мені написав сьогодні смс, всім, хто висловив підтримку через соціальні мережі, навіть тим, від кого я почути це не очікував. Велике спасибі. Ви сьогодні не Порошенка підтримуєте. Ви підтримуєте свободу, демократію і Україну. Друга позиція, я точно хочу наголосити: нас ви не зупинили. Ви б'єте не по Порошенка, ви стріляєте в ногу собі, що було б добре, і в Україні, що дуже-дуже погано. Ви хотіли про мораль поговорити? Так от аморально, коли в Покровську, в Куп'янську, в Курську наші військові на сьогоднішній день з останніх сил тримають оборону, коли ви в парламенті не знайшли можливості вигнати. П'яту колону Путіна ОПЗЖ, а об'єднавшись з ними, хочете мочити Порошенка. Коли у вас нема бажання передати гроші військовим, в тому числі ті, які військові самі платять у вигляді ПДФО, профінансувати зброю. А ви цинічно і знущаєте, скажете, нехай вас, військові, фінансує Порошенко. Я фінансую армію. Вже більш як на 6,5 мільярдів. Сьогодні наша команда знаходиться разом з українськими артилеристами, разом з 43 я 47-ма бригада, разом з українськими розвідниками з спецпризначенцями, в тому числі і спеціальний 73-й центр і рейнджери. Вони отримують від нас того, чого їм не дала держава: теплі мавіки, оптоволоконні машинні машинної fpv шки колеса, бані, обігрівачі і багато багато інших. Це є справжня робота, якою я займаюся. Міжнародна парламентська дипломатія. Це є справжня робота, якою я займаюся. І не сподівайтеся, що я вам спущу ваші корупційні оборудки, які ви намагаєтесь творити в парламенті, користуючись моєю відсутністю. Нічого у вас не вийде.